Ми починаємо з вами медитацію «Довіра Всесвіту. Капля в океані». Ви робите глибокий вдох і видох. Ви повністю розслабляєте своє тіло. І кожен раз, роблячи видох, ви направляєте його в м'язи. Це є видохом розслаблення. І ви вдих робите вдох і видох через ступні. Ступні розслабляються. Ще один вдох і видох через гомілки. Ви розслабляєте гомілки. Ще вдох, розслаблення стегон. Ще один вдох, і ви розслабляєте м'язи преса, розслабляєте свій живіт. Вдох і видох в спину. І весь видох проходить по розслабленню м'язів спини, лопаток. Вдох і видох в руки. Розслабляються кисті рук повністю, відпускаються м'язи ліктів, передпліч, плечей. Ще один вдох в груди і видох з грудей. Повним довірою і розслабленням. Ви відпускаєте м'язи грудей. І ви робите ще один вдох і видох через голову. І ви утворюєте великий промінь вверх, який летить високо-високо вверх і з'єднує вас з джерелом світла і любові, джерелом довіри і милосердя.
І ви вдихаєте звідти з того джерела довіри і милосердя, і цю енергію протягуєте через все своє тіло і видихаєте через ноги довгим-довгим корінням, яке проростає крізь товщу землі, зв'язує вас з її центром. І по цьому корінню енергія землі починає легко поступати в ваше тіло, і ви піднімаєте цю енергію знизу через свої ноги, живіт, груди. Через руки частина її виходить вниз в землю, а частина піднімається вверх, летить до того джерела світла і довіри. І ви відчуваєте, що ви є елементом великої енергетичної системи, яка замикається на землі і на джерелі Творця. А ви просто провідник, маленька деталь в цій великій енергетичній системі, яка може підключитися неначе до проводів і проводити через себе ці потужні сили, силу зверху і силу знизу. І ви повністю знаходитеся в відкритій цій системі, яка може циркулювати і без вас, але якщо ви хочете стати її частинкою, ви маєте підключитись і вібрувати відповідно її частотам. І через те ви зараз знов робите усвідомлений вдох, вдох наповнення і видох розслаблення всього тіла. І відчувайте, як ви стаєте частинкою цієї нескінченної тиші. А ваше дихання – це ритм, що з'єднує вас із самим серцем Всесвіту. І зараз ви уявляєте себе, що ви стоїте на березі безмежного, спокійного космічного океану. Океан, який не має ні початку, ні кінця. А його поверхня – це дзеркало, в якому відбивається вся мудрість віків. І ви відчуваєте його лагідну, невагому енергію, яка обіймає вас і запрошує в свій танець. Ви підходите ближче до хвилі. Ви дивитеся, як хвиля набігає щоразу на берег і піною відкочується назад, ніби запрошуючи вас все ближче і ближче до себе.
Ця вода ласкаво омиває ваші стопи. Це океан Всесвіту. І він містить у собі все, в ньому і відображаються зірки, планети, хмари, вітер, дерева. В ньому відображається все життя. Він поєднує в собі все. Відчуйте його силу і його спокій. Відчуйте, яка міць закладена в цій величній системі цього океана, де все рухається по правилам і по законам. Система, що відображає Бога в собі. І одночасно вона є його породженням. І вона є ним. І коли ви відчули цей подих океана, цього безмежного космічного простору, ви потихесеньку починаєте повільно входити в воду. Зробіть цей крок у воду. Відчуйте, як вона підхоплює вас, як вона підтримує ваше тіло. І вам не потрібно боротися з течією. Вам не потрібно докладати зусиль, щоб триматися на плаву. Просто відчуйте, як вона приймає вас, немов материнські обійми. Ніжно-ніжно, ласкаво-ласкаво. І ви просто лягаєте. Ви розчиняєтеся в цьому безмежному просторі океана, розуміючи, що цей океан є життя. І ця вода підтримує вас, і вона не дозволяє вам потонути. І вам не потрібно більше докладати зусиль, щоб триматись на поверхні свого життя, щоби думати, чи не викине вас на берег, не думати, чи накриє вас хвилею. Ви просто довіртесь. Віддовіртесь своєму життю. Дозвольте собі повністю віддатися потоку, згадуючи все своє життя, всі свої ситуації, те, що з вами відбувалося і відбувається. Розумійте, це план вашого задуму.
Відкрийтесь йому. І ви можете уявити конкретну ситуацію, яка є перешкодою для вас. І зосередившись на ній, відпускайте, розкривайте свої долоні і розжимайте свої кулачки, лежачи на цій воді. Відчуйте, що поряд безліч таких самих людей, які також зуміли розслабитись. І вони розчинилися в цьому океані. І ви кажете: я відпускаю важкий якір контролю, щоб вільно пливти. Я довіряю, що вода життя завжди тримає мене на плаву. Мої страхи, як піщинки, розчиняються в безмежжі. Я відпускаю контроль. Я довіряю потоку життя. Я довіряю процесу життя, і мені не потрібно знати, як усе має статись. Я відпускаю потребу в досконалості. Я дозволяю собі бути не ідеальною, і це нормально. Я відпускаю контроль над іншими людьми. Кожен має свій власний шлях, і я з повагою ставлюсь до нього. Я приймаю те, що не можу змінити, і зосереджуюсь лише на тому, що залежить саме від мене. Моя цінність не залежить від того, наскільки я контролюю ситуацію. Я ціную себе за те, хто я є. Я в безпеці, коли відпускаю контроль, коли розжимаю долоні. І Всесвіт підхоплює мене. Я дозволяю життю розгортатись так, як воно має бути. І я відпускаю всі очікування, і я відкриваюсь новим можливостям. Я довіряю собі, щоб впоратися з усім, що приходить в моє життя. Я відпускаю потребу в домінуванні. Я вибираю мир і гармонію замість боротьби.
Я віддаю відповідальність за своє життя і життя інших у надійні руки Всесвіта, коли я в якійсь ситуації не маю на неї впливу. І я повністю беру відповідальність за своє життя в тих моментах, де я можу щось змінити. І зараз ви відпускаєте всі свої тривоги, страхи і сумніви, тому що вони не мають значення від того, будете ви тривожитись чи ні. Все відбудеться рівно так, як запланувала ваша душа до вашого втілення. А якщо ви будете з цим боротися, Всесвіт змушений буде вас ізолювати. І всі ці тривоги, сумніви, неначе маленькі камінчики зараз падають на дно океану і розчиняються там. Відпускайте їх. Довіртесь. Довіртесь, як маленька дитинка, яка засинає на руках у мами, і вона не думає, що там внизу під руками мами велика відстань, через яку можна впасти. Вона довіряє рукам мами, бо вона знає, що її не кинуть. Її міцно будуть тримати на руках. І вона спокійно засинає. Так і ви. Відпустіть все. Довіртесь. Ви зараз на руках Всесвіта. Відчуйте, як ви стаєте легшими. Кожний ваш видих забирає з собою всі ваші сумніви, а кожний вдих наповнює вас легкістю. Ви відчуваєте, що стаєте частинкою цього великого потоку. Ви йому не даєте ніякого супротиву. Ви з довірою кажете: я не знаю твоїх планів, але я довіряю тобі. І я знаю, що якщо я буду тікти в твоєму потоці, ти неодмінно виведеш мене туди, куди мені треба. Він веде вас туди, де буде ваше призначення. І уявіть, що ви повільно, повільно пливете на цьому океані.
У ній ви не просто пливете, ви танцюєте в ньому. Ви танцюєте в цьому океані життя, коли робите якісь дії, приймаєте якісь рішення. Але зробіть так, щоб це було вашим танцем, не боротьбою, а танцем, гарним танцем по життю. І вас веде невидима, але дуже міцна течія. Ви не знаєте, куди вона виведе, але ви довіряєте їй. І ця течія – це шлях вашого життя. Ви чітко переконані, ви знаєте, що вона приведе вас туди, куди вам дійсно потрібно. І ви танцюєте з цією течією, ви пливете по ній, ви пірнаєте і знов винирюєте. Ви разом з нею обходите рифи і скелі. Вона знає, де знайти спокійні затоки. Вам не потрібно знати маршруту, вам просто достатньо довіритись. Зверніть увагу на все, що вас оточує під час цієї подорожі. Можливо, ви бачите риб, що пропливають повз, сонячні промені, що пробиваються крізь воду, або хмари, які пливуть над вами. І ви розумієте, що ці риби, хмари, вода – це всі ті люди, які оточують вас в житті. Це ті обставини, в які попадаєте ви. І все це частина великого мудрого плану. Все це, що відбувається в вашому житті, відбувається для вашого блага, навіть якщо ви цього зараз не бачите і не помічаєте. І ви повторюєте про себе, немов ехом в горах. Ці слова лунають всередині вашого серця. Я відпускаю потребу контролювати. Я довіряю потоку життя. Всесвіт веде мене до найвищого блага, і я приймаю цей шлях. Кожна подія в моєму житті служить моєму зростанню і розвитку. Я перебуваю в повній гармонії з енергією Всесвіта. Мої страхи розчиняються, поступаючись місцем вірі. Я знаю, що Всесвіт завжди піклується про мене і забезпечує все необхідне. Я приймаю себе. Я приймаю своє тіло. Я приймаю своє життя з вдячністю, знаючи, що все відбувається завчасно, вчасно і так, як мені потрібно.
Я відкрита для чудес, які приносять мені Всесвіт. Кожна перешкода – це можливість для зростання. Я довіряю своїй інтуїції, бо вона є голосом Всесвіту всередині мене. Я приймаю кожну хвилю життя як дар і урок. Я знаю, що Всесвіт веде мене до мого найвищого блага. Кожне рішення і кожна подія – це частина досконалого плану. І дозвольте собі відчути цю гармонію. Все, що відбувається, має своє значення. Відчуйте, як світ навколо вас оживає, як сонце посміхається з неба, а вода співає колискову. І зараз, перебуваючи в цьому стані, ви спостерігаєте відчуття в своєму тілі. Ви робите крок назад всередину себе, в того спостерігача, що відчуває своє тіло, що проговорював афірмації, ви робите крок всередину себе. Ви відчуваєте тишу і спокій. Зараз в цьому моменті ви на зв'язку з своїм вищим Я, на зв'язку з Творцем, в повній довірі і відкритості. Насолодіться цим станом без думок, а просто відчуття благості.
Ви потихесенько повертаєтеся з того стану в тут і зараз, в своє тіло. Зробіть глибокий вдох і подумки подякуйте океану за його мудрість. Подякуйте воді, життю за підтримку, за кожен момент цього танцю. Подякуйте Всесвіту за цю подорож, за довіру, за те, що він завжди вас підтримує. Відчуйте цю глибоку вдячність не стану розуму, а стану серця. Повільно повертайтеся до берега. Але не виходьте повністю з нього. Нехай ваші стопи і досі відчувають лагідну воду, ласкаву піну, яка б'ється об ваші ноги. Ви відчуваєте цей приплив-відплив, але ви повертаєтеся у свій світ, але вже іншою, більш спокійною, більш впевненою, наповненою глибокою довірою. Ви потихесенько робите ще крок на берег, виходите на пісок, відчуваєте його під ногами, відчуваєте землю під ногами, своє довге коріння, яке зв'язує вас з землею. Ви знов знаходитесь на землі, але ви відчуваєте себе вже більш спокійнішою, впевненішою і захищеною. Зробіть глибокий вдох і видох. І повністю переведіть увагу в своє тіло, в стан спокою і розслаблення. І якщо десь залишилися зажими в тілі, продихайте тею частиною. Вдихайте цю довіру з Всесвіту і видихайте через той м'яз, повторюючи: з нами все добре. Ти можеш розслабитись.
Я довіряю простору, я довіряю Всесвіту, а тому ти можеш не напружуватись. Розслабся, і я люблю теж тебе, так як Творець любить мене. Я люблю тебе, моє тіло, і я дозволяю тобі розслабитись, тому що я довіряю цьому безмежному простору. Ви потихесенько повертаєтеся свідомістю в своє тіло, своє відкрите, незахищене від цього світу тіло, тому що захищатись не треба від того, в чому ти живеш. Не потрібно закриватися від Бога, від цього океану життя, а просто треба йому довіритись. І якщо приходять якісь складні ситуації, треба розуміти, що я вібрую, тому що щось в мені, я не так подумала, можливо. Але це не ззовні, це в мені. А отже, я його дуже легко можу справити, якщо я просто довірюсь. Довірюсь і почую ту відповідь, яка в Бога є завжди для нас, для кожного з нас. Він завжди стоїть з протягнутою рукою до нас, щоб ми вхопилися і виплили звідти. А нам треба просто протягнути свою руку і схопитися за його, почути його в собі, відкритись йому, довіритись і станцювати свій прекрасний танець в величезному космічному океані, довірившись і віддавшись течії життя, з довірою, з любов'ю і насолодою. І ви повністю повертаєтесь свідомістю в своє тіло. Ви робите усвідомлені вдохи і видохи. Ви видихаєте в ноги, відчуваєте свої ноги, можете ними порухати. Ви видихаєте в свої руки, рухайте руками.
І коли ви будете готові, на видосі відкривайте очі.